Для нас було і залишається основною роботою це допомога нашим силам безпеки і оборони. В дві тисячі двадцять п'ятому році завдяки всім громадам Запорізької області в оборонний фонд Запорізької області було направлено два з половиною мільярди гривень. Це трохи більше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Сумарно вже за останні два роки бюджет допомоги військовим став більш ніж п'ять мільярдів гривень. На дві тисячі двадцять шостий рік ми точно не збираємося зменшувати допомогу військовим, навпаки, збираємося її збільшувати через зростання інтенсивності бойових дій безпосередньо на Запорізькому напрямку. Також важливо зрозуміти, що ми на сьогоднішній день одні з найбільших помічників військовим в цілому в державі. Так, приблизно двадцять відсотків від всіх бюджетів зведеного бюджету Запорізької області ми направляємо на допомогу військовим. Це один з найбільших показників. Другий показник – ми треті в державі Україна по закупівлі F P V-дронів для армії. Перший – це Міністерство оборони, другий – це Держспецзв'язок, третій – це Управління оборонної роботи Запорізької обласної військової адміністрації. Тому це також для нас вкрай важливий показник. Також ми другі в рейтингу Прозоро по закупці зв'язку модемів та старлінків. Перше – це служба зовнішньої розвідки, друге – це управління оборонної роботи Запорізької обласної військової адміністрації. Також ми в топових місцях по закупівлі транспортних засобів, по закупівлі ребів і всього іншого. Для нас це пріоритет. Ми маємо бути дуже гнучкими, виходячи з потребів безпосередньо військових. Щоденно в мене відбуваються різного роду наради з військовими для того, щоб більш чітко відчувати потреби військових, допомагати як засобами, так і а, вирішенням тих чи інших проблем на Запорізькому фронті. От вчора в нас був дуже плідна нарада, після якого веч-, після якої ввечері ми можемо підрезюмувати, що десятки військових були знищені на одному з надважливих запорізьких напрямків. Дякую за це військовим, дякую за це, за підтримку вищого керівного складу нашої армії. Боже, була дуже дієва операція, яка принесла свої плоди. Буквально від планування до реалізації пройшло трохи більше, ніж шість годин.